Hromadske. І ми абсолютно не віримо Пшонці. Це я говорю тобі, Руслане, як представнику «Свободі», і всім опозиційним політикам, яких ти, власне, не назвав. Далі. Ви можете звільняти і стояти тут всю ніч і берегти це КМДА. Я думаю, це буде оптимальний варіант. Ти сам сказав, що завтра тут вони будуть. От вони завтра тут будуть, тоді будемо говорити. А те, що ви тут стоїте, це дуже добре. Хай так. От з КМДА люди вийдуть, там залишиться, зайде якась там з заднього ходу, мабуть, ви її вже запустили, муніципальна охорона. І ми чекаємо завтрашнього дня. Свобода потерпить, вас багато. Хто кого випустить? Ми, наприклад, не віримо, ні я не вірю, ні всі ці люди, які зібралися, жодному слову Пшонки. Ви готові тут стояти і не відходити?
Мы не отдаем КМДА. КМДА не отдавать. Не отдавать КМДА.
Відповідай.
Пусть едут на терриконы.
Це наше приміщення.
Люди не верят. Люди не верят, что
Друзі, досягнуто домовленості. Ці домовленості досягались дуже тривалою боротьбою.
Кто туда выбирал людей? Есть
Всі вибирали на виборах, всі вибирали людей.
Нет! Почему люди? Почему Микола Каланівський не входить в цю раду? Чому я туди не входжу? Чому? Де протоколи зборів?
Ми готові тримати.
Коли їх там забирав?
Так.
Самозванці!
Друзі, дивіться, я задав чітке і зрозуміле питання.
Вся.
Ми не будемо воювати з Свободою, бо це неправильно створювати конфлікт між своїми. Я задав для Руслана і, власне, як представника «Свободи» питання, чи готова «Свобода», вийшовши з КМДА, стояти тут всю ніч і чекати, коли наші люди, зокрема Смолій і решта, прийдуть сюди на Майдан і скажуть, що ми свободні, дякуємо, браття, слава Україні! Якщо це відбудеться, тоді вже можна про щось говорити. Відповідай, не перебивайте, друзі, хай скаже представник «Свободи».
Ми готові знаходитись тут скільки, рівно стільки, скільки потрібно буде для того, щоб не були зірвані перемовини і результати, які вони досягли, а саме звільнення 2000 наших побратимів. Це для нас є дуже важливо.
А хто ставив підпис, за чого там Сюмар та Жданов?
І закриття кримінальних справ. І закриття кримінальних справ.
Вони що, на Майдані живуть, чи що?
Проти наших побратимів закриті кримінальні справи, і ми вважаємо, що це дуже серйозне досягнення і це дуже серйозне підсилення нашої революції.
Руслан, они закрыли по одному делу.
По-другому делу, переквалифицируют люди, их переквалифицируют другие дела.
Друзі,
Почему Попова отпускают, просто отпускают и закрывают, а половину автомайдана с детьми под домашний арест? Какая может быть им довера? Вера какая? Какая?
Друзі, Я не збираюсь нікого заспокоювати, бо я знаю, і в мене більше за всіх кипить.
Посмотрите в глаза всем этим людям.
Хай свобода собі тут стоїть, і ми будемо стояти, чекати наших братів. Ситуація конфлікту, ну я не вважаю, що нам треба зараз сваритися. Якщо завтра не буде наших братів, вже створюються громадські ради, які готові сюди зайти і на правах громадськості продовжувати революційні дії. Я не думаю, що свобода...